Доброго ранку, друзі! Сьогодні з вами я, Світлана Сащук, і моя вістіпюрка з книжкою. Сподіваюся, мене видно, чутно. Дякую, друзі, що ви доєднуєтеся. Ну все, піди, побався. З неділі тільки гарні новини, дорогі мої. Доброго здоров'я! З вами я, Світлана Сащук, Волинь. Щоранку ми маємо нагоду подякувати нашим захисникам, зайшовши на сторінку Всеукраїнської поетичної родини. І дякуючи невтомній бджілці Наталочці Сідлар-Дубовій, сьогодні нашому проєкту «Поетична, Поетичне волонтерство» дев'ять місяців. З чим я вас вітаю і вітаю себе, тому що мала змогу долучитися до цього проєкту читанням віршів. Дуже тішить, що ця класна затія об'єднує нашу родину. Читаються вірші, відбуваються зустрічі, звучать пісні. Кожного дня ми маємо можливість о сьомій годині ранку подивитися один одному у вічі. Хай так, але це теж тепло і світло для кожного із нас. Тож, хочу ще раз привітати нас усіх із такою нагодою. Буду сьогодні читати вірші моїх друзів із книжечок, які вони мені люб'язно подарували. А кожен із вас, слухаючи, може заходити в коментарі, там будуть розміщені контакти волонтерів на збір найважливішого і найпереможного. Скажу, що і я заохочую вас доєднатися до збору на маскувальні сітки для старовижівських волонтерів, для наших старовижівських і волинських в загальному воїнів, захисників. Збір цей проводить і, і, Юлія Цалай, я перепрошую, Юлія Цалай. Тож Долучаємося, друзі. А я розпочинаю. Віктор Крупка. Вісь. У цих волошках заховався світ. У цього світу волошкове небо. Волошки, тінь мені благословіть, і онімілого мене на віру степу. І стрепенулись, і зазвали в синь, бо очі сині, очі волошкові, до найпильніших відсвітів сльози, з народжених у досвіта любові. Жінко, що тобі вплести у коси, квітку чи стрічку? Жінко, ти до світанку наче й не ти. Де та межа, не знайти ані з сонцем, ні свічкою, не роздивитися з досвіду висоти. Ще не вмивалася, відала більше, ніж знала, тиха вода не дивилась у серце гінке, просто жила між немеркнучих ритуалів, де тільки небо й земля, а до ймення ген, ген, жінко, ще до молитви, в молитві чи після, може, й не треба ні стрічки, ні квітки, ні слів. Ти не буваєш ні ранньою, ані пізньою. Світу окраєць тобі легковірно білів. Віктор Крупка. Вісь. Галина Сливка. Будь. Сьогодні у нас буде тільки світла і щаслива поезія. Десь у тих замріяних світах, де зірки аж сипались у жмені, підлітав за хмари синій птах, я лежала на твоїм рамені, рум'яніли вишні на гіллі.
Сік сочився венами до серця, сходив хміль на зораній ріллі, ти кидав до кави трішки перцю, знали ми цей день, ця ніч пройде, ми шаліли у медовім танці, і вино солодке, молоде, вирувало у холодній склянці, ти мене до себе пригортав, стільки мрій цвіло в серцях гарячих, пахло духом скошених отав. Ми були сліпі, були ми зрячі. Галина Сливка, будь. Друзі, доєднуємося. Сьогодні у нас гарна нагода привітати один одного дев'ять місяців нашому проєкту «Поетичне волонтерство». Оксана Заєць на лінії дотику. Дивись на мене і пірнай углиб, в мені всього, чого тільки немає. Світ нетутешній з косяками риб, пірнай туди, ти чуєш, як проймає, дивися в очі, очі, і не трать слова, слова полова, очі то криниці, здається, зеленішає трава, коли весь світ вмістився у зіницях. Дивися, я розщеплюю слова на образи, на дотики, на радість, бо грішні також здатні на дива. Тут святість відчуває безпорадність. Оксана Заєць на лінії дотику. Дякую, пташко. Наталія Ковалик. Сонячне прозріння. Днів твоїх руді осінні дюни, кроки і розхристане пальто, голоси далекі, давні луни, коли вже й не знати, де і хто.
Йдеш і йдеш, спинятися не смієш, не тому, що присягала йти, просто ти по-іншому не вмієш і сама шукаєш самоти. Ти ж її ковтаєш, мов пігулку, ти ж її смакуєш, мов нектар. В дощовому темному завулку ти ховаєш свій єдиний скарб, і не треба вже апофіозу. Ти вигнанка, дивна і чужа, лиш любові невеличку дозу, так собі на кінчику ножа. Наталія Ковалик, Сонячне прозріння. На білому білі. Валентина Люліч. І у житті буває так, ніхто нічого вже не просить. День завершу, повішу знак, зачинено на переосінь. Переживу, перелюблю, перечекаю, перебуду, в собі цю осінь пересплю, а завтра знову, завтра буде, мов у барлозі, у думках, перечекаю хуртовини, перекладаючи в руках холодне літо, теплі зими, а далі настіж розтулю любов'ю вирізблені двері. Ось тільки осінь пересплю на лаві спокою у сквері. Валентина Люліч. На білому білі. Наталія Войтович. Точка кипіння. А грудень все сніжить, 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 махає срібно-білим опахалом. І ще одна в житті прекрасна мить у пам'яті веселкою заграла. Картина ніби вже стара, як світ, та все-таки не можу надивитись. Сніжинкою я шлю тобі привіт, до тебе хочу нею ж притулитись. Вона торкнеться зледенілих губ, так ніжно поцілує замість мене. Ти теж її легесенько пригуб і збережи у серці мить студенну. Наталія Войтович. Точка кипіння. Марічка мудра, мій янгол з очима блакитної сталі. Подаруночок від цієї дівчинки зігрів мені серце. Дякую, моя дорога. Я назавжди тобою хвора. Десь там, зліва, в районі серця. В цьому фільмі нема повторів. Режисер крадькома всміхнеться. Просто десь запустили таймер випадково і ненавмисне. До розв'язки вели роками, а зв'язали у термін стислий. Просто осінь ввімкнули вчора, сипле срібло з небес, сміється. Я шалено тобою хвора, десь у грудях, в районі серця. Марічка мудра, мій янгол з плечима, з очима блакитної сталі. Перепрошую. Тут до мене дружбан прийшов, до моєї вестибюрки. Так, кіт. Також мені люб'язно друзі подарували літературний альманах «СНІП», сучасна новелістика і поезія, випуск четвертий. Щоправда, моїх творінь у цьому випуску немає, але є надзвичайно хороші, надзвичайно мудрі, надзвичайно талановиті поезії та, поезія та проза моїх друзів. Тетяна Заводяк. Душа. В куточках нерозгаданих думок, поміж рядків, між клавіш у мінорах, де з крапель мрій дощі плетуть вінок, де тиша й проза римою у творах, і подих у подиху прозорої роси, що на світанні п'є обійми сонця, у переспівах рідних голосів, що лініями щастя на долонці, в пронизливому погляді очей, у кроках пульсі, що біжить по венах, у доторках розгублених ночей, у ароматах самоти квітневих, де не існує визначень межа, де почуттів торкається безмежність.
Десь саме там і живе моя душа, моя душа і Бога нескінченність. Дуже гарно. Дякую. Оксана Мох. А лісу що? Він дихає весною, цілує небо кронами дерев, не стомлений ні болем, ні журбою, струмить, дзюркоче биндами джерел, стояв, стоїть, стоятиме до віку, спокійно, гордо тягнеться увись. Та що йому оті ваготи світу, він ще тоді Ісусові молився. Як не було нас, ні, були завжди ми, жили, любили оздечки. Отут мінливий світ, лиш пам'ять сторожила, був ліс і ми. Акації цвітуть, цвітуть доли, цвіт, цвіт, цвят, цяткують доли, білі анемони, петляє час між травами вужем, шепоче ліс із шелестом дубовим, і ми в молитві пошепки живем. Оксана Мох. Ніна, я тебе на постійній основі. Не не зустрічі куцих з розлуками разом, а жити у серці, у рухах, у слові. Я хочу тебе без обмежень, лімітів, твій ранок і вечір, і будень, і свято. Руками, не снами тебе обіймати і знати, рідніших не буде на світі. Я хочу тебе роздратовано злого і доброго, і сонного, і зі сльозами закреслити всі перепони між нами. Я, власне, крім тебе, не хочу нікого. Я хочу тебе на постійній основі.
Оксана Беженар. А ти щось мені напиши, чи як там художники кажуть, хай з пензля краплини душі картини, картиною в рамочку ляжуть, пейзаж, натюрморт чи портрет. Нехай обирати не змушуй, тож просто мені полікуй поранену, стомлену душу, відтінки усіх кольорів єлеєм устомлений погляд, смак вишень і сила вітрів повернуть улюблений спогад у краплях ціану життя, з медових хильну медовухи, у синьому спів солов'я. Не плач, моя душе, послухай. Дякую. Дуже гарні вірші. Нагадую, дивлюся разом на годинник, скільки в мене часу лишилося. І ще і ще не втомлююсь дякувати нашій Наталочці Сідлар-Дубовій за такий неперевершений, щирий, добрий, рідний проєкт, якому сьогодні рівно дев'ять місяців. Я б і не знала, вчора вона мені про це по секрету сказала. Дев'ять місяців проєкту «Поетичне волонтерство». І кожен може долучитися до нього, зайшовши у месенджер до Наталії Сідлар-Дубової і домовитися про зустріч у будні дні о сьомій ранку, у вихідні о дев'ятій тридцять, аби обійнятися віршами і подякувати один одному за світло і добро душі. І якщо дозволите, я зачитаю і свої вірші. Світлана Сащук, щоб не забути. Не оминути, не зійти, така серпнева випадковість, про нас дощі напишуть повість, човни з'єднавши і світи. Від протиріч до протиріч, два неба веслами підперши, зимове яблуко уперше ми розділили віч на віч. Вже незворотно чашу цю зіп'ють народжені ікони на ампутованих перонах під перемовини свинцю, межи євангельських читань і непташиних перегуків тримай, тримай мене за руку, докіль перебіжу жита.
Тут у мене підспівує кіт. Ах, і він хоче хоч трішечки-трішечки ефіру. Не жаль мені коси отої, ні ножиць, ні сльози не жаль, хіба що стрічки золотої, яка в'язалась на печаль, а недоспівану дорогу, оту, що вибігла з долонь, я закопала під порогом, аби не виділа либонь, як даленіло вечорове і як спіткнулися сонця. Не жаль мені слідів любови, які втікали з-під вінця, ні квітки, ні бджоли дикунки, зів'ялих літер без пори. Хіба лише отих рисунків, де циферблатні кольори моїх чекань на карті світу і вуст вишневих пектораль, я ваше недопите літо, ви до сих пір моя печаль. Дякую, мої хороші, що ви доєдналися сьогодні, що ми разом творили це світло, цю радість, це добро. Я зичу кожному із вас здоров'я, миру, справедливого миру, сонця побільше на небі і в душі. Дякую всім. Дякую, що були зі мною і будете, надіюсь. І зачитаю вам ось отакий позитивний вірш. Крути педалі, житіє, чи босоного по землі, а чи в сандалях. Крути педалі, житіє, крути педалі, в зіницях неба голубих, чи там за краєм. Давай залишимось людьми, крути педалі. Скажи йому, скажи собі, не до печалі. Живи, допоки ти живий, крути педалі. Не зарікайся, помолись на перевалі, а чей зустрінемось колись. Крути педалі, сьогодні ти, а завтра він на п'єдесталі. Зумій піднятися з колін. Крути педалі, не вір, не бійся, не проси. Життя – дорога, крути педалі, що є сил, до перемоги. До перемоги, друзі. Жиймо нині і повсякчас. З вами ваша Світлана Савчук. Люблю вас. До побачення.